Привіт! З вами Вадим Хребтов. Я шеф-кухар одного з найкращих закладів Львова, де готують по-справжньому здорову і смачну їжу. Почався піст, і сьогодні я разом з торгівельною маркою «Зелена корова» пропоную вам шість пісних, але нестандартних страв, які ви можете приготувати для всієї сім'ї. Попереджую, рецепту борщу та квашеної капусти не буде. Ну що, поїхали? Друзі, поки не забув, вас чекає приємний сюрприз, якщо додивитесь ролик до кінця, так що не переключайтесь. Для страви потрібно тофу копчене торгівельної марки «Зелена корова», томатна паста, макарони, цибуля червона, олія, розмарин, часник, перець чорний. Для початку нам потрібно приготувати макарони. Цибулю, часник почистити та порізати кубиком. Обсмажити. Беремо тофу. Мнемо руками. Додати до піджарки та обсмажити. Далі додати томатну пасту, сіль та перець. Перемішати. Обсмажили хвилину та додаємо макарони. І ось макарони по-флотськи готові. Викладаємо нашу страву на тарілку, сервіруємо і готово. Друзі, я не знаю, чи ви щось чули про тофу, але це дуже популярний у всьому світі продукт, зокрема серед веганів та вегетаріанців. Тофу – це сир з соєвих бобів. Він низькокалорійний, багатий на білок. Чудово підійде для харчування під час посту, легко засвоюється організмом і має безліч корисних речовин. До речі, торгівельна марка «Зелена корова» у якості сировини для свого тофу використовує сою без ГМО, тому ви можете не хвилюватися за своє здоров'я. Детальніше з продукцією торгівельна марка «Зелена корова» ви можете ознайомитись за посиланням в описі під відео. Для млинців нам потрібно керобела, борошно цільнозернове, чорний шоколад, олія, коричневий цукор, джем, молоко, розпушувач, м'ята, ягоди та горіхи. Для початку борошно та розпушувач просіємо в миску. Надалі змішуємо олію, молоко І цукор. Та змішуємо інгредієнти разом. Готово! Тепер смажимо млинці. Ознаки гарного тіста то коли з'являються бульбашки на поверхні. Пора перевертати. І ще хвилинку. Готово? Готово. Змащуємо млинці керобелою. Керобела – це така ніжна та солодка паста без цукру з шоколадним смаком. Замість цукру торгівельна марка «Зелена корова» використовує фініки. В складі також є арахіс та кероб. Замовити можна за посиланням під відео. Продовжуємо. І ще один. І ще один для повного смаку життя. Поливаємо джемом. Тремо шоколад. Шоколаду не жаліємо. Ягоди, горішки. І замість цукрової пудри здорово посипаємо кокосовим борошном. Друзі, ну як, скуштували б таку смакоту? А зараз я закликаю вас, підписуйтесь на канал та ставте лайки під відео. Це дозволить проєкту Green Family розвиватись, а ви будете в курсі про принципи здорового харчування та зможете побачити нові рецепти. А ще таким чином ви можете підтримати україномовний контент на YouTube. Цікаво, а чи притримуєтесь ви здорового харчування? Напишіть в коментарях, а тим часом продовжуємо.
Для рибок нам потрібно тофу торговельної марки «Зелена корова», норі, олія кукурудзяна нерафінована, борошно нутове, рослинне молоко, лимон, гірчиця, панірувальні сухарі, соєвий соус, вода, цибуля, сіль та перець. Для початку нарізаємо тофу на брусочки. Складаємо в миску та заливаємо соєвим соусом. І лишаємо промаринуватись. Тим часом готуємо кляр. Для цього беремо нутове борошно, сіль, перець, додаємо воду і замішуємо кляр. Не дуже рідкий, як кажуть, консистенції сметани. Все, цього буде достатньо. Відкладаємо і загортаємо наші рибки в норі. Загортаємо всі по черзі. Смажимо наші рибки. Розігріваємо олію на сковорідці. Кожну рибку обмакуємо спочатку в кляр, потім в сухарі і відправляємо на сковорідку. Перевертаємо. Для того, щоб зробити майонез, нам потрібна кукурудзяна олія, рослинне молоко. І поки що нічого не додаємо, збиваємо це разом. Тепер в готовий майонез додаємо сіль, гірчицю, лимонний сік І перець. Збиваємо ще. М-м-м. По секрету скажу, це одна з улюблених страв серед вегетаріанців. Підозрюю, що співачка Джері Хейл у нацвідборі до Євробачення співала саме про цю страву.
Man, I got my tofu, tofu. Whoa, oh, oh.
Це був третій рецепт. Та ми приготували цілих шість страв. І щоб ролик не вийшов довгим, ми вирішили розділити його на дві частини. Тож переходьте за цією підказкою та дивіться продовження. О, трохи не забув. Пам'ятаєте, я обіцяв приємний сюрприз на початку відео. Отож, ті, хто додивився ролик, ловіть можливість придбати продукцію торгівельної марки «Зелена корова» зі знижкою десять відсотків по промокоду Green Family. Зараз ми прощаємося. Та ненадовго, адже я маю надію, ми зустрінемось в наступному відео. Тисни на підказку або на ось це віконечко.